Вітаю, друзі, усіх з Одеси. Я зараз знаходжуся на Золотому березі. І зараз через декілька хвилин у вісім п'ятдесят розпочнеться стрім. Але найперше, з чого я сьогодні хочу почати нашу зустріч з вами. Сьогодні двадцять шосте квітня. Дуже страшна дата для всього людства, не тільки для українців. Бо ця катастрофа, яка сталася двадцять шостого квітня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року, вона зачепила не тільки українців, а багато інших людей, інших країн. Я хочу в першу чергу пом'янути тих людей, які загинули внаслідок цієї катастрофи, і пам'янути їх хвилиною мовчання. Царство вам всім небесне і вічна пам'ять. Після цієї події в Україні стався просто вибух онкологічних захворювань. Просто вибух. Не оминуло це і мою родину. Захворіла моя мама. Спочатку онко обнаружили в одному місці, зробили операцію. Через декілька років виявили пухлину у, у легені. Довелося видалити легеню. І чотири роки тому, у двадцять першому році, моя мама померла. Померла від онко, від раку печінки. Дуже багато людей загинуло внаслідок цієї катастрофи. Я приношу свої співчуття усім. Царство їм всім небесне і вічна пам'ять. Ой, ще й риженький йде. А ну, йдіть сюди. Дивіться, які тут у нас котики зараз будуть гощатися. Дивіться, три чорних. <laughs> Уявіть, три чорних і один рижий. <laughs> Так, ану, ану, йдіть сюди. Тож якби ж це вам розділити.
Ану, вгощайтеся. Вгощайтеся. Подивіться, який рижий. Кафе Бризмарін. Подивіться, які тут у них фотозони із якорями. Прикольно. Так, столики вже чекають на відвідувачів. І квіти, і квіти, і столики. Яка краса. Так, як літом. Мені дуже подобається, що тут багато квітів. А який просто з розуму можна зійти, який вид звідси. Люди, це просто неймовірно. Це просто неймовірний вид. Ось іще ближче <laughs> навіть до моря столики є нижче. І багато квітів. Клас. Подивіться, як це мило, як це красиво. Все в квітах. Друзі, я зараз знаходжуся на пірсі на Золотому березі. Подивіться, зараз видно практично весь Золотий берег. шістнадцята станція Фонтана, Одеса. І так цікаво, що дивіться, з цього боку пірса немає хвиль, спокійне море, а тут хвилі, подивіться. Бачите? Зараз через п'ять хвилин я починаю стрім. Друзі, хто не приєднався, хто не побачив повідомлення, передивіться стрім у запису. Я думаю, що буде дуже цікаво. Тому чекатиму вас усіх на каналі Наталія Височина. До зустрічі, я вам завжди рада. Вітаю усіх з Одеси! Привіт-привіт вам! Дивіться, що робиться, мама дорогая. Дивіться і інші цікаві фільми, відео та стріми на каналі Наталія Височина на різні теми.
Ну і нарешті вони.
Дивіться, отримайте приємні враження від перегляду і ставте вподобайки. Особливо чекаю ваших коментів.
Клас.
Та підписуйтесь на канал та розповсюджуйте в соціальних мережах. Всім удачі і приємних переглядів! Друзі, я зараз на десятій фонтана. Саме тут я закінчила стрім. Трошки сіла на березі, щоб відпочити і поспостерігати те, що навкруги. Хочу поділитися з вами цими позитивними кадрами. Нехай вони хоч трошки покращать нам з вами настрій у такий сумний день.
Такий розсвітничок. Такий класний.
Як же ж вони покращують нам наше життя, наші четверолапі друзі. Друзі, стрім був дуже важкий емоційно і психологічно. Я раджу вам подивитися його у запису. Це дуже необхідно кожному українцю для того, щоб ми з вами об'єднувались, об'єднувалися в наших, в нашому прагненні до перемоги, щоб ми об'єднувались в наших діях до перемоги, щоб ми якнайшвидше здобули її. Щоб і надалі ми самі могли розпоряджатися своїм життям, так як зараз ця дівчинка із своєю собакою. Щоб ми могли робити те, що саме ми хочемо, і щоб ніхто нам в цьому не заважав. Я зараз відпочину трохи і піду плести сітки для наших захисників по мірі своїх можливостей, скільки зможу, скільки зможу, робитиму для перемоги. Цінуймо, друзі, нашу волю, нашу свободу, нашу незалежність. На щастя, ми зараз в Одесі можемо вільно розпоряджатися своїм життям, про що не можна сказати за окуповані території. Тож давайте разом робити все для того, щоб і надалі ми могли жити так, як хочемо саме ми. Не забудьте запалювати свічки на пам'ять тих, що загинули внаслідок Чорнобильської трагедії. І обов'язково краси у цьому відео.
Подивіться, яка краса. Що це? Які гарнющі. Хто знає, що це за квіточки? Що це за деревця такі?
Напишіть, якщо хтось знає. Бачите, такі темно-вишневі квіти. Так красиво.
І щоразу, коли я проходжу мимо цієї сакури, я обов'язково її знімаю. Це неймовірна краса. Друзі, цінуймо те, що ми з вами маємо. І щосили намагайтеся не дозволяти забирати у нас це життя. Напишіть комент цьому відео, будь ласка, поставте вподобайку. І приходьте до мене ще. Я вам завжди рада. До нових зустрічей на каналі Наталія Височина. Пока-пока.